З прес-центру Штабу національного супротиву.
Трьох опозиційних фракцій, які представлені в нашому комітеті, і, зокрема, з питань свободи слова та інформації, у нас створена робоча група, яка займається моніторингом, моніторингом контролю за тим, як розслідуються кримінальні справи або чи відкриті кримінальні справи в частині насильств чи перешкоджання виконання професійних обов'язків журналістів, які мало місце за останні дні на Євромайданах України.
Зараз при мікрофоні Микола Томенко.
На сьогоднішній день ми поінформували на засіданні комітету, наша робоча група, про те, що ми маємо на сьогоднішній день дванадцять відкритих кримінальних справ по журналістах і одинадцять справ в стадії відкриття, де журналісти подали заяви, де вони дають свідчення. Таким чином, можемо говорити про те, що по двадцяти трьох випадках вже розпочалися або будуть розпочаті кримінальні провадження. Я не можу сказати остаточну кількість, як відкриваються справи по статтях, але наша позиція, і ми переконуємо прокуратуру діяти на підставі того, що будь-який журналіст, який потерпів під час висвітлення діяльності акцій протесту, повинен підпадати під дію сто сімдесят першої статті Кримінального кодексу «Перешкоджання професійній діяльності». Оскільки загальна логіка Кримінального кодексу, який ми створювали, передбачає, що журналіст, який перебуває на роботі з камерою чи е, з оператором, він працює. І тому е, відкривати кримінальну справу про там нанесення тілесних ушкоджень або там якісь побутові речі, це є абсурд, оскільки йшлося про е, Євромайдан, на якому було присутньо там за різними оцінками більше півмільйона людей, і ясно, що всі виконували свої професійні функції. сімнадцять журналістів, ми спілкуємося практично з кожним журналістом, який е, потерпів або е, отримав е, тілесні ушкодження, або, скажімо, е, мав проблеми при висвітленні своєї діяльності. сімнадцять журналістів в силу різних обставин ухвалили рішення не подавати заяву і не відкривати кримінальні справи. Це рішення їх, їхніх родин чи колективу, з якими вони працювали. Крім того, з нашої ініціативи і спільно з Національною спілкою журналістів та Незалежною медіапрофспілкою відкритий рахунок для того, щоб допомогти на лікування чи, скажімо, якесь відшкодування журналістів, які потребують допомоги. На сьогоднішній день два дні, як працює цей рахунок, рахунок, його координати є на сайті спілок журналістських, на сайті нашого комітету. Гроші вже почали поступати. В понеділок наглядова рада буде ухвалювати рішення Стосовно допомоги журналістам, сім журналістів звернулись на до-, за допомогою, абсолютна більшість йдеться про лікування, тому пріоритет надання коштів буде пов'язаний з лікуванням. Отож, ми в понеділок даємо чергову інформацію і ще раз кажу, наша позиція дуже чітка. Повинні якнайшвидше бути відкриті справи, справи повинні відкриті бути по сто сімдесят першій статті, тому що там є, звичайно, одне слово, яке створює для нас проблему в цьому, що це треба довести, що це е, умисно правоохоронці е, перешкоджали професійній діяльності. Але ну, те, ті матеріали, відео, що ми бачимо, то це абсолютно очевидно, що йдеться про умисний, е, е, умисні дії, тому що коли журналісти говорять, що я журналіст, показує він камеру чи так далі, його далі б'ють, то про яке ще неумисне е, е, можна говорити. Друга теза, яку ми сьогодні підняли на засіданні комітету, і в силу нештатної ситуації, бо багато наших членів комітету – це активні люди, хтось Василькові там страхує, то ще десь працює. Ми рішення не ухвалювали, перенесли його на наступний тиждень. Це ситуація, яка склалася, ну, ніби прогнозовано в державних та комунальних медіа. Значить, ми протестували ситуацію з парламентським каналом «Рада». Значить, на, протягом останніх двох днів практично співвідношення, е, якщо протягом останнього місяця співвідношення було десь вісімдесят на двадцять висвітлення влади і опозиції, то е, четвертого, п'ятого за моніторингом ледь не до ста відсотків доходить співвідношення, тобто виступають тільки представники партії регіонів, міністри уряду, значить, експерти, які говорять про те, що, значить, треба цих бандитів посадити. Більше того, журналістів заставляють брати інтерв'ю на вулицях людей, які говорять, що треба прибирати сміття, треба йолку наряжати і розганяти цих маніфестантів. Тобто, насправді, за останні два дні на Раді взагалі не було жодного сюжету, де б дали точку зору протестантам або опозиції. Я звернувся до голови Верховної Ради по Раді спеціальна ситуація. Голова Верховної Ради призначає, не, не ми призначаємо комітет чи не парламент, а голова Верховної Ради призначає керівника каналу. Будемо сподіватися, що ситуація буде змінюватися і ми повернемося на засідання комітету. Перший національний відроджує свої славні в лапках традиції. Якщо ви зараз протестуєте, схема така, як була в сумні часи дві тисячі третього - дві тисячі четвертого року. Продакшн-компанія робить, як каже один мій колега по комітету, подоночні матеріали чи сюжети. Вони формуються як програми і приносяться на перший національний, і їх тільки ставлять. Тобто, наприклад, прихованою камерою хтось із лідерів опозиції записується, або там якісь інші речі, і вони показуються на першому національному. Якщо раніше це показували такі речі тільки на інтернет-сайтах і таких лівих, значить, слабеньких, то зараз це на державному каналі, на першому національному за бюджетні кошти. Тому, очевидно, історія з першим національним теж, ми будемо її відслідковувати так само, як погіршила ситуація сьогодні З обласними медіа, вона так була сумна. Зараз ми отримали інформацію з двох обласних газет, які утримуються за бюджетні кошти Херсонської і Дніпропетровської, і в Херсонській йде передрук або з сайтів, або з інших газет, де, наприклад, ну, так дуже делікатно опозиція називається в газеті обласної ради, обласної адміністрації делікатно і маніфестанти називаються за наші гроші, ну там суки, уроди, ну дуже такій делікатній формі, аналітично, значить, розписує газета обласної ради чи адміністрації ситуацію, яка відбувається з мітингами. Тому ну, я зараз не кажу, там листи, ви розумієте, в сьогоднішній ситуації, листи комусь писати. Поки що ми це відслідковуємо, дай Бог, щоб пізніше була можливість відреагувати, відреагувати на цю ситуацію. До речі, от вчора унікальна ситуація, можете, якщо побачите Романа Забзалюка, запитаєте. Роман Забзалюк своєю заявою трошки стурбував людей, значить, що він хотів цим сказати, і його запросили на канал Рада, щоб він поінформував, яка його позиція. Ну, Роман Омелянович розповів про злочинний політичний режим, який нищить маніфестантів. Значить, і хоча була ледь не зверху вказівка, що Забзалюк вже написав заяву, може він не так думає, як опозиція, треба його запросити. Записали його програму, ви думаєте, що вона вийшла? Звичайно, не вийшла. Тому що якщо ви говорите і критикуєте уряд чи щось таке, в принципі, це неможливо. Поки що ми тільки брифінги лідерів опозиції, вже, вже, вже брифінг лідерів опозиції не може Рада не транслювати, це єдине, що поки що ми, поки що ми зберегли. І тут Олександр Валентинович сказав про ситуацію в Херсоні, чи в ситуацію в Харкові. Знаєте, ну, складається таке враження, ми спочатку думали, що є українська політична культура, вона не, ще не європейська, ми йдемо тільки до європейської політичної культури, і є донецька політична культура. Але трагедія нашого життя, що наскільки оце царське керування Януковичем призвело до створення таких царків, що от появилась, наприклад, харківська політична культура. От в Харкові правильно, коли керівники області і міста, я без них же нічого не робиться, вони говорять, от буде донька Тимошенко, а чого не її зеленкою в очі не лайнути, значить, щоб, ну, не розслаблялася вона там, коли ходила. От така, значить, е, е, харківська культура. І тоді нам запитують, а що ви не йдете на діалог? Ну, це виглядає приблизно таким чином, що одного вдарили по голові, він встав, значить, іншому зеленку в очі линули, каже, друзі, а тепер підтягуйтесь, будемо вести з вами діалог. Ну, я вже не кажу про якусь совість, ну, про якісь елементарні речі. Я дивуюся багатьом моїм колегам-іноземцям, які мене запитують, ну, і пан Томенко, а чого ви не йдете на діалог? Значить, як одного, от подивіться, там стоїть чоловік з палкою, значить, і перед тим, як стати, сісти за стіл переговорів, вас по голові десять разів вдарять, а потім посадять на діалог. От такий діалог ви підтримуєте, що вівся? Тому для нас абсолютно очевидно, я не знаю, Е, скільки офіцером був міністр внутрішніх справ і де він служив, ну якось не цікавився я. Значить, я теж невеликий воїн, в Афганістані, правда, два роки був. Так от я вважаю, якщо в нього є офіцерська честь, то не треба чекати президента чи уряду. Якщо звинувачуєшся ти і звинувачуються твої підлеглі, ти сам заяву повинен написати, бодай на час розслідування. Що він нам вчора каже? Він каже, поки буде розслідуватися, що я робив, і мої підлеглі, я не можу йти з посади, бо це буде необ'єктивно. Ну, друзі, ну це ж абсурд, це якась дикість. Ну то як е, можна розслідувати діяльність міністра, значить, який використовує повноваження як міністр, його розслідується. Тобто тебе треба відсторонити, всіх причетних відсторонити, і на час розслідування ви не повинні мати владні повноваження. Теоретично можна допустити, що, наприклад, міністр нічого не знав, били по голові за вказівкою президента, наприклад. Міністр був проти. Тобто, як розберемося з цією ситуацією, то треба йому дати нагороду. Е, ну, якусь грамоту Верховної Ради, бо на іншу він не тягне, тому що аби він проти був президента, то треба було йому вийти на вулицю і стати як міністру і не пускати Беркут, наприклад. А якщо дали вказівку зверху, а він промовчав, уже це не героїзм. Тому я просто наголошую, що ви зрозуміли нашу позицію. Ну, який круглий стіл до моменту, коли бандити, умовно кажучи, а це бандити, які б'ють дітей, не наказані. Тому для нас це принципова позиція і е, ідея діалогу і круглого столу, вона актуальна, але можлива тільки за тих умов, про які ми сказали. Дякую.
А, скажіть, будь ласка, двадцять три справи, які чи чекають свого о, розкриття, чи вже е, е, провадження почались, це тільки по Києву. Чи є якась інформація по містам, адже там теж є майдани, там теж є заворушення, як тиждень тому в Дніпропетровську, як зараз будуть палатки. Власне, чи є така інформація? Що зараз відбувається?
Ці двадцять три справи вже в роботі, із цих двадцяти трьох справ є і журналісти регіональні. Тут є Житомир, е, тут є, здається, ще, ще одна область, по пам'яті не скажу, тобто ми залучаємо е, всіх журналістів, які на всіх Євромайданах. Виникла навіть така ситуація, що журналістка в Чикаго, яка висвітлювала Євромайдан, значить, хтось їй наніс удар. Може, там пару тітушок направили вже в Чикаго, значить, наша влада. Я думаю, що там американські правоохоронці самі розберуться без нас, що трапилося на пікеті в підтримку України в Чикаго. Тому всі журналісти, які звертаються до нас, всіх ми беремо, так мовити, під такий моніторинг. Кого є юристи, вони працюють самі. Кому треба юридична допомога, наші спілки чи медіаорганізації допомагають. Це Інститут медіаправа і багато інших організацій. Що стосується областях, то ситуація зараз, як ви знаєте, розгортається на суботу в більшості обласних центрах заплановані великі масові євромайдани. І ми, зокрема політики і, думаю, громадські діячі, мусили би діяти в той спосіб, що оскільки у нас пік акції в неділю, В Києві, то в суботу максимально ми мусили бути в регіонах. От такий Євромайдан великий в суботу буде в Херсоні, буде в Чернігові, буде в Каневі, ну дуже в багатьох містах, скільки інформація приходить. Це важливо їх підтримати. Інша справа, що, звичайно, як я казав про харківську політичну культуру, де для початку переговорів вам зеленку, очі, очі, зеленку, зеленкою в очі заливають, потім запрошують на діалог. В Черкасах от інша ситуація, я зараз постраждав, точніше моє майно постраждало, тому що у нас на, на театральній площі в Черкасах, нас, як ми йдемо до голови обласної ради депутати, чи я, чи Каплін, чи Соболєв, то десь біля тисячі Беркуту закривають обласну адміністрацію, щоб ми туди не підійшли. Ну ми ж не можемо відкрити приймальню на, ми ж не Олійник і не там регіонали, яких приймальні обласній адміністрації. У нас залишається тільки приймальня на вулиці. От ми відкрили таку приймальню е, на театральній площі в місті Черкас. Ну от сьогодні така схема простіша, свинею йдуть ці е, Беркут, чи, а посередині йдуть ці тітушки, значить вони рвуть е, вашу палатку, е, трощать е, ваше майно, значить і міліція їх виводить, щоб їх не побили. Тому е, я думаю, що для нас важливо все-таки баланс знайти і між активністю в Києві, і активністю в регіонах, для того, щоб ну, ми бачили, що це не лише Львів, не лише там Франківськ, а і це і Черкаси, і це і Херсон, це і Хмельницький, це інші міста, які е, підтримують Євромайдан. До речі, Черкаська міська рада прийняла рішення е, вимагати відставки уряду і підтримала Євромайдан, тобто велика кількість рад в центральній Україні так само на нашій стороні, і це суперечить ідеології, яка поширюється, що частина Києва і частина Західної України підтримує акції протесту, а інших, інших протестів в Україні немає. Дякую.
Колеги, дякую за роботу. Наступні брифінги за розкладом на дошці. Я вас дуже прошу, давайте поважати один одного, давайте вимикати на час брифінгів свої мобільні телефони і не розмовляти.